Я впевнена, що є можливість депортування наших всіх ухилянтів за кордоном. Це буде мільйонна армія людей.
Аліна, ну вони.
Чому ми цього не робимо?
Вони звалили країни і не перелякались десь померти, замерзти в воді, а воювати з такими поряд, ну я не знаю, наскільки це.
Ну почекай, так зараз та сама історія. Ви думаєте, нам привозять кращий контингент з тих, кого бусифікують? І то, на жаль, ну тобто у нас вікова категорія бусифікованих бійців — це 57-58 років. Це люди із старшого віку, яких просто хапає серце. І у нас на стан привезли людину просто, він навіть не доїхав ще до бойових, він їхав, якраз БЗВП, він їхав безпосередньо вже на позиції. І його по дорозі в машині схопило серце. Людині було 58 років. Ну, тобто, питання, що ми не боремося вже не сьогодні, якщо ми говорили, будемо воювати добровольцями і будемо воювати ідеологічно підкутими бійцями. Ні. Сьогодні вже така війна, що треба воювати абсолютно всіма людьми, які зобов'язані по закону воювати, захищати країну. Давайте вертати тих, хто вирішив свій час, що він може заплатити цій країні гроші, непонятно як, і вернемо їх.